Розділ 56. Містер Му Нарцис. 1. Вони двоє подивилися одна на одну, вони й гадки не мали, що відбувається. Ким була та жінка, яка щойно назвала Сісяє місіс? Сі Сіньї про щось подумала, і її бліде обличчя стало дивним. Очі її дивилися так, наче вона щойно стала свідком чогось неможливого. Хвилюючись, вона почала гнатися за сестрою. Хуан Шаньшань швидко наздоганяла. Вони відчули, ніби щойно пережили слухову галюцинацію. Однак фігури Сісяє ніде не було видно. Натовп їх мало не втопив, коли вони намагалися озирнутися, але врешті-решт її не знайшли. Усе, що сталося раніше, було наче тільки плодом їхньої фантазії. Хуан Шаншань зупинилася на своїх кроках і запитала, важко дихаючи. «Сіньї, ти чула, як ця жінка назвала Сісяє? Здається, вона називала її місіс, чи не так?» Вона обернулася і подивилася на Сі Сіньї з розчервонілими щоками. Сі Сіньї кивнула і насупилася, а потім із сумнівом сказала. Що відбувається? Коли Сяє стала місіс? Чия місіс? А хто ця жінка? Хуан Шаншань похитала головою, також повна сумнівів. Чи могло бути, що вона заміжня, але я ніколи про це не чула. Можливо, та жінка просто намагалася допомогти їй вийти з ситуації. Зрештою, вона не була схожа на звичайну жінку. Вона не могла забути те, що щойно сталося в магазині. Жінка поцупила женьшень. Очевидно, у Хуан Шаншань не залишилося хороших вражень від сестри Ван. Сі Сіньї опустила погляд і трохи подумала. Вона могла думати лише про таку можливість, тому кивнула і зітхнула, дивлячись на Хуан Шаншань, відчуваючи провину. Це все через мене. Усі ці роки я не приділяла їй увагу, і вона ніколи не була близькою ні з одним чоловіком, окрім Іфена. Тому швидше можливо, що вона зробила б це зі злості до мене. Я дуже добре її розумію. Добре, перестань звинувачувати себе. Вона та, хто не може відпустити. І це не твоя проблема. Тобі не потрібно брати все на себе. Не зважай на неї. Через кілька днів ви заручитеся, і тобі потрібно багато чого підготувати. Твоя сукня також має бути поза конкуренцією. Добре відпочивай і будь просто прекрасною нареченою. Хуан Шаншань ласкаво посміхнулася Сі Сіньї.
Сісіньї посміхнулася у відповідь і стягнула кепку, коли вона рухалася вперед. Однак кілька молодих людей, які проходили повз, впізнали її. Дивися, хіба це не Сісіньї? Так, це вона, боже мій, вона така красива. Богиня моя, ходімо візьмемо у її автограф. Незабаром зібрався натовп, який шукав автографи у Сісіньї. Сісіньї кивнула з усмішкою на обличчі, вітаючи їх, і ніжно посміхалася, ставлячи автографи на всьому, що передавали їй шанувальники. Раптом більша група шанувальників оточила її та маніакально фотографувала її. Це була досить хаотична сцена. З іншого боку, Сісяє не пішла додому після того, як залишила секцію продуктів і охорони здоров'я. Замість цього вона пішла на ринок і купила багато канцтоварів для дітей, а також різноманітні закуски. Коли вони вийшли з ринку, з ними було кілька великих пакетів. Крім того, що сама тримала кілька, руки сестри Ван також були повні. Пані, ми купили стільки речей для дітей, сказала сестра Ван, запихаючи речі в багажник. Сісяя підійшла до водійського місця. Повернувшись до сестри Ван, вона сказала: Дякую, сестро Ван. Ви, напевно, втомилися. Ви можете повернутися першою, а я поїду сама. Мені є куди. Пані, ви ще не одужали. Майстер просив мене. Сестра Ван намагалася наполягати, але Сісяя посміхнулася і рішуче сказала: Я не така вже й слабка, зі мною усе буде добре. Повертайтеся зараз. Пізніше ви можете потрапити в затор. Потім вона завела машину. Після майже години їзди машина Сісяї повільно приїхала до північного району зі старими резиденціями. Вона припаркувала машину біля занедбаного двору. Старе подвір'я ніби колись було початковою школою. Сталеві огорожі були іржаві, крізь них виднілися дві старі будівлі, перед якими був спортивний майданчик. На полі весело бавилися десятки дітей. Багато інших, набагато молодших дітей, також зібралося навколо поля, дивлячись на веселу гру інших. Жінка середнього віку в простому одязі стояла під великим баньяном біля спортивного майданчику і дивилася на дітей з доброю усмішкою на обличчі. Сісяя просто стояла біля сталевої огорожі. Не знімаючи сонцезахисних окулярів, вона досить довго спостерігала за кумедними дітлахами, не рухаючись навіть на дюйм. Жінка середнього віку під деревом помітила Сісяє. Вона підійшла до неї, але зосереджена Сісяє не помітила її присутності, поки вона не покликала її ніжним голосом. Міс, ви знову сьогодні тут?
Сісяє подивилася на милу жінку поруч із собою та кивнула. Привіт, вчителько Лі. Я просто проїжджала повз. З дітьми все гаразд? З ними все гаразд. Подивіться на них. Хіба вони зараз не весело граються? Вчителька Лі подивилася в бік спортивного поля з ніжною усмішкою на обличчі. Це чудово. Я купила дітям дещо. Скоро Новий рік. Візьміть ці гроші, щоб придбати їм новий одяг і купити деякі речі. До кінця року я буду зайнята і боюся, що сама не зможу прийти, сказала Сісяя, передаючи цупкий паперовий пакет вчителю Лі, а потім показала на величезну кількість предметів поруч із собою.